Сторони трикутника відносяться як 2 до 3 до 4. Різниця найбільшої і найменшої сторін дорівнює 10 см. Знайди сторони трикутника. Ну що ж, якщо сторони трикутника у нас відносяться як 2 до 3 до 4, то одна сторона дорівнює двом якихось частинам, інша сторона трьом частинам і інша сторона чотирьом якихось частинам, рівним частинам. Ну що ж, нам відома різниця найбільшої і найменшої сторін в сантиметрах. А давайте знайдемо тоді цю різницю в частинах. Ну що ж, найбільша сторона у нас 4 деякі частини, найменша 2. То записуємо тоді перша дія. 4 тоді частини відняти 2 частини. Це буде дорівнювати 2 частини. Записуємо, що це буде різниця найбільшої і найменшої сторін. Гаразд. Ну що ж, різниця найбільшої і найменшої сторін – це дві частини. І разом з тим вона складає 10 см. То виходить, що скільки дорівнює одна частина? Потрібно 10 поділити на ці дві частини, бо це рівні частини. Записуємо тоді друга дія. Тобто 10, що ділиться на 2, це буде 5. У дужках записуємо чого сантиметрів. Це в нас буде тоді відповідає 5 сантиметрів. Відповідає одній частині. Одній частині. Гаразд. Ну, а якщо 5 сантиметрів відповідає одній частині, перша тоді у нас сторона, дві такі частини, 2, то потрібно помножити такі дві частини, 2 помножити на 5. Записуємо третя дія. Тобто 2 помножити на 5, це буде дорівнювати 10. У дужках записуємо чого сантиметрів. Це в нас тоді буде перша сторона. Перша сторона. Можемо додати трикутника.
Є? Ну що ж, наступна сторона у нас 3 частини. Ну, 3 по 5 сантиметрів. Записуємо четверта дія. 3, що множиться на 5, це дорівнює 15. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Це у нас буде тоді друга сторона трикутника. Є? Ну що ж, третя сторона. Третя сторона – це 4 частини, 4 частини по 5 сантиметрів. Записуємо п'ята дія. 4, що множиться на 5, це буде дорівнювати 20. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Це в нас буде третя сторона трикутника. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Знайди сторони трикутника. Записуємо тоді перша. Перша сторона у нас 10 см. Друга. Це у нас 15 см. І третя. Це у нас 20 см. Ну що ж, ось така задача на поділ числа в даному відношенні. На цьому вправу завершено.